Давайте разом з вами приготуємо дуже смачні та ніжні еклери. У каструльку додаємо молоко, масло, сіль та цукор. Відправляємо це все на вогонь, доки масло не розтопиться. Як тільки масло розтопиться, зменшуємо вогонь і додаємо борошно. Гарненько лопаточкою перемішуємо, доки на дні каструльки не з'явиться ось такий наліт. Переміщаємо тісто у миску і даємо охолонути, розкачуючи його по бокам. Далі важливо додати по одному яйцю і гарно розмішувати. Спочатку тісто буде розслоюватися, але потім може стати ось таким іменно кремоподібним. Ви самі дивіться по консистенції, якщо тісто от саме таке, то яєць вже достатньо, а якщо ні, то додаємо ще яйця. Перекладаємо тісто у кондитерський мішок та викладаємо його на форму. Якщо ви без насадки це все робили, то можна зробити виделочкою такі полоски. Далі випікаємо при сто шістдесят градусів двадцять хвилиночок, орієнтуючись по вашій духовці. І головне не відкривати дверку у духовці, щоб еклери не осіли. Далі вирізаємо такі дирочки, як показано на відео, начиняємо вашим улюбленим кремом, ставимо чайник і насолоджуємося смаком. Смачного!